З гімну скаутів та шикування розпочалося відзначення сторіччя Ужгородського пласту. Там також нагородили пластунів та пластунок за зразкову роботу в організації роботи в таборі. Серед них була і Ольга Карпова.
Я в пласті вже десь 2 роки приблизно. Я в ньому можу самореалізуватися, а саме організовувати всяке для молодших. Ми в пласті не лише навчаємося, а також проводимо час разом. Мені найбільше подобається, що тут є коло людей, з якими справді цікаво працювати, і ти знаєш, що з ними справді вийде зробити якийсь проект, який ти робиш. Ну і з ними весело, звісно, це все робити.
На відзначення річниці до Ужгорода приїхали також пластуни з Мукачева, Берегова, Хуста та Довгого. Усі одягли скаутську форму. Учасниця Мукачівського пласту Юлія Міщенко пояснює значення елементів їхнього одягу.
Це дуже важливий момент пласту, це є наш однострій. Насправді, ну, він є в нас по правильнику, є певний правильник однострою, і як воно все є, типу так воно і має бути, бо інакше це не дуже добре. Ось, ну, і якщо все правильно нашито, то по однострою можна повністю прочитати, який ти пластун, тобто які в тебе відзначення, який в тебе ступінь, де ти був, яку ти навіть посаду займаєш, то все повністю читається по однострою. Пласті є з народження, тому що в мене батьки пластуни, ну і вийшло так, що я вже народилася і була як пластунка. Ну, типу, залишаюсь тут, бо мені подобається, це велика така, це, можна сказати, невеличка модель суспільства, в якій можна вчитися, розвиватися і багато де, в багато яких напрямках.
Після шикування пластунів поділили на дві групи та організували для них квести. Завдання дітям давала вихователька Ужгородського пласту Софія Будник.
Я в пласті дуже давно, ще з 1999 року. І я в пласті пройшла своє юнакування дитиною і вже пізніше була виховницею з дітьми. А зараз так само вже виховниця і не тільки для чужих дітей, а вже й для своїх. І пласт – це своєрідний такий стиль життя. Через те, що не було волонтерів-виховників, то вернулася знову в пласт для того, щоб разом зі своїми дітьми також займатися за пластовою програмою. Включена сюди і історія, і освіта, і культура, спорт, тіло, виховання, релігія, різні. От такий стереотип про те, що це суто пікніки, туризм і табори, це справді стереотип, тому що це такий фініш того всього, що діти отримують протягом року.
Відзначати сторіччя Ужгородського пласту будуть 2 дні – 4 і 5 лютого, розповів голова оргкомітету Іштван Удут.
В пласті у нас є так звані улади, це такі вікові категорії. І буде два окремих квести: один квест для новацтва, новацтво – це діти 6-11 років, і юнацтво – це 11, 12 і до 18.
Бо дорослим дітям вже можна якісь серйозніші речі подавати, а цим меншим, то ми більше у формі різних ігор, щоб їм легше донести цю всю інформацію, але ті всі заходи, вони будуть пов'язані зі сторіччям, з історією, щоб дійсно ми цю історію плекали у своїх думках і щоб жили цією історією і знали, що незважаючи на ті всі заборони, які пласт пережив, ті всі переслідування, бачите, сторіччя ми далі існуємо, розвиваємося і живемо.
Пласт у Закарпатській області заснували у 1921 році у Берегівській гімназії, а в Ужгороді 7 лютого 1923-го, розповів Андрій Ребрик, заступник голови головної пластової булави, виконавчого органу конференції українських пластових організацій.
Як опубліковано в журналі, який видавала тоді так звана жупна управа «Пластун Юнак Черкесь» трьома мовами, було надруковано повідомлення, що 7 лютого 1923 року в Державній гімназії, це теперішній хімічний факультет, ну, будівля факультету, були створені перші пластові гуртки. Пізніше, 14 квітня 23 року, були створені такі ж пластові гуртки в торговельній академії і в семінарії. От. І відтоді пласт в Ужгороді набув дуже великого руху, тому що були багато організовувалось таборів, мандрівок. Майже всі осередки в пласті в Закарпатті мали свої друковані органи, тобто свій журнал. Так само виходив Ужгородський пластун і журнал, який називався «Скоб».
За словами Андрія Ребрика, у березні 1939 року пласт в Ужгороді припинив функціонувати, а відновили його діяльність у 1991-му. Наразі в Закарпатській області є близько 300 пластунів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.